Ілон Маск хотів принизити президента України Володимира Зеленського, а мочить в коментарях його. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. А зараз переходимо до новин. Здавалося б, це вже дно, але знизу постукали. Ілон Маск знову влип у скандал. Мільярдер дуже невдало пожартував про військову допомогу Україні і опублікував цинічний мем із Зеленським. На фото зображений ще молодий Зеленський, у якого нібито вилазять вени на обличчі від напруження, та підпис: "Коли пройшло 5 хвилин, а ти ще не попросив мільярд доларів допомоги". Мем вже переглянуло понад 20 мільйонів людей. На що розраховував Маск, публікувавши таке фото, загадка, але то явно не чекав такої хвилі хейту. Користувачі соцмереж американця коментарями просто знищують. На скандальний твіт відреагували, зокрема, радник Гельсінської комісії США Пол Масаро, оглядач The Daily Beast Джулія Девіс, колишній член ради Gerson Lehman Group Пол Десантіс та інші.
Чоловіче, ти щойно втратив останню краплю порядності. Вітаю.
Підтримка України – це найкраща інвестиція в національну безпеку, яку ми коли-небудь робили.
Ілоне, ти написав цей мем під час дружньої розмови із Путіним по телефону?
Навіщо знущатися над відважним лідером, який веде свій народ у його героїчній боротьбі за свободу? Вам не соромно?
Тому що Зеленський наважився протистояти Путіну, а Ілон ніколи не міг цього зробити.
Що ви скажете про те, що Путін пускає ракети по житлових будинках і лікарнях? Здається, ви ніколи не звертаєтеся до Путіна, чи не так? Відреагував на такий жарт і голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук.
Той випадок, коли чувак намагався підкорити космос, але щось пішло не так і за 5 хвилин він був по вуха в лайні.
Користувачі також опублікували кілька мемів і на адресу самого Маска з натяком, що він працює на країну-агресора Росію. І питання досить актуальне, адже мільярдер вже не раз зробив заяви, які дискредитували Україну. Натомість він не називає речі своїми іменами, а Путіна агресором. Про це американського бізнесмена у лоб запитав журналіст Sky News. Натомість він так і не отримав відповідь.
Ви в курсі, що ваше невігластво і егоїзм коштували українцям життя?
Has your ego and ignorance, sir, cost Ukrainian lives?
Та, схоже, життя українців Маска хвилює в останню чергу, адже цинічний жарт про Зеленського далеко не перший. Раніше Ілон вже взявся розмірковувати про успіхи ЗСУ. Експерт під постом собі подібного американського підприємця Девіда Сакса, котрий у Твіттері написав, що територіальні здобутки України в результаті їхнього хваленого контрнаступу настільки мізерні, що їх ледве можна побачити на карті, написав наступне.
Так багато смертей за такий мізер.
Пророкував Ілон Маск і перемогу Росії.
Цвіт української та російської молоді гине в окопах майже без територіальних завоювань. Яка б сторона не пішла у наступ на сильно укріплені позиції, вона втратить набагато більше солдатів. Більше того, Росія перевищує Україну чисельністю 4 до 1, тому виграла б війну на виснаження, навіть якби втрати були рівними.
І таких заяв ще з десяток. Маск регулярно хайпує на тему війни в Україні. А кілька місяців тому цей великий експерт презентував свою формулу миру. Зробив опитування у Твіттері, що ж далі робити Україні, і серед варіантів відповідей було відмовитися від Криму, який, за його словами, нібито був помилково переданий Україні Хрущовим. У цьому випадку останнє слово має бути за самим народом. А ще у варіантах забезпечення Україною водопостачання окупованого Криму і нейтралітет у подальшому. Останній передбачав проведення повторних референдумів на тимчасово окупованих територіях України. І це при тому, що Маск жодного разу не був у нашій країні та навіть гадки не має, що тут відбувається. А коли ж лайків ставало менше, Маск переключився на внутрішніх ворогів. В одному з останніх своїх твітів бізнесмен звинуватив держсекретарку США Вікторію Нуланд у розпалюванні війни в Україні.
Ніхто більше не розпалює війну, ніж Нуланд.
Цей пост викликав подив у колишньої першої ракетки України Олександра Долгополова, який, до речі, служить в лавах ЗСУ. Екс-тенісист з іронією відповів Маску.
Не зрозумійте неправильно, люди, це не вина Росії, це Нуланд гвалтує, краде дітей, вбиває мирних жителів, намагається залишити всю країну без електрики взимку тощо. Після цього Ілон розповідатиме астронавтам про медіа та пропаганду.
До слова, у січні минулого року Ілон Маск розкритикував владу США за підтримку плану звільнення Криму військовим шляхом. Бо у бізнесмена фобія, якщо Україна відвоює свій Крим, то розпочнеться Третя світова, а згодом і ядерний удар. Не зміг не всунути своїх дорогоцінних 5 копійок Маск і тоді, коли США прийняло рішення передати Україні касетні боєприпаси. За його словами, це рішення США є лицемірним.
Америка завжди засуджувала як лиходіїв тих, хто використовує касетні бомби, але тепер ми їх відправляємо, щоб їх використовували, з цього нічого доброго не вийде.
Підозрювали Маска і у зриві удару по Чорноморському флоту РФ. CNN заявило, що Ілон Маск таємно наказав відключити зв'язок Starlink поблизу узбережжя Криму.
Я бы тут по-другому переформатировал вопрос господину Маску. Ему, наверное, надо перед собой ответить, а классно это было отключить Старлинки для того, чтобы не были уничтожены военные корабли, которые, в принципе, Через день буквально выпускали калибры, убивающие детей Украины. Ну, то есть, как бы, что у него на весах было? Да, он там говорит о том, что на весах была ядерная война как таковая, но это его внутренняя там иллюзия, его внутренний, наверное, детский страх по поводу ядерных войн и так далее. Но на самом деле ему еще раз подчеркиваю, нужно очень четко сесть или посмотреть в зеркало, если, конечно, он готов на это пойти, посмотреть и ответить на себе вопрос. Вот не уничтожение конкретных ракетоносцев, которые относятся к российскому Черноморскому флоту, да, не уничтожение их привело к тому, что уничтожено были гражданское население Украины. Что правильно? Ну, то есть, что правильно? Война, в которой уничтожает военный объект под названием, еще раз подчеркиваю, ракетоносец, да, который убивает гражданское население. То есть ты не позволил уничтожить ракетоносец, и таким образом ты позволил уничтожить ракетоносцу, уничтожить какое-то количество граждан, ну, гражданского населения, какое-то количество гражданской инфраструктуры и так далее. Это, конечно, разумное поведение, мне оно очень нравится, я сейчас с иронией и сарказмом говорю об этом.
А от американський політтехнолог вважає, що Маск керується егоїзмом і думає, що розумніший за усіх.
Я думаю, что Илон Маск как человек не готов признать его вины. Он не готов признать, что он сам виноват в этого решения, и что он это сделал, ну, на самом деле, из-за эгоизма. Он думает, что он лучше понимает ситуацию в Украине, чем президент Зеленский или президент Байден или другого человека. И он как-то придумал, что он военный эксперт уже. Но это, конечно, я думаю, что это из-за того, что, честно, это его эгоизм. Я не думаю, что это из-за России. То есть я думаю, что он просто сам, насколько он очень богатый, очень успешный. И на самом деле, то есть он не тупой, то есть он умный. Но он думает, что он настолько умный, что он умнее, чем всех. И я думаю, что из-за этого он решил отключить Starlink во время операции. Но слава богу, что кажется, что он уже будет дать эту технологию и это решение Пентагону. Это уже не будет его личное решение.
На ці звинувачення бізнесмен відповів у своєму твіттері. За його словами, такої вказівки він нібито не давав. Маск зазначив у соцмережі, що в районі Криму Starlink і не працювала.
Зазначені регіони Starlink не були активовані, SpaceX нічого не деактивувала.
Натомість у ГУРі звинуваченнями пригальмували і заявили, що інформація ще потребує уточнення. На початку війни Маска вважали безперечним союзником України. Бізнесмен у перші дні повномасштабного вторгнення надав українцям системи Starlink, який допомагає не лише бути на зв'язку, але й керувати дронами та передавати відео для коригування артилерійського вогню. Утім, через кілька місяців після гучної передачі кількох тисяч установок Маск заявив, що для його компанії це рішення стало збитковим і почав просити Пентагон взяти частину фінансування на себе.
Та як би там не було, можна сміливо підозрювати, що в Ілона вже добре промиті мізки російською пропагандою. Чого тільки вартував його твіт із підписом. До речі, а як справи в Бахмуті? Під дописом російського Медведєва. Звісно, це викликало захват в російських ЗМІ, які написали, що Маск оцінив жарт Медведєва. Хоча ще кілька років тому мільярдер Ілон Маск здавався людиною, яка рухає прогрес. Нині ж його дії подекуди виглядають дивно і хаотично. Він все більше скидається на антагоніста. Твіти Маска – це такий собі особливий вид сорому. Його его і зверхність вже помітна неозброєним оком. І усе це проявляється ще й у зневажливих твітах щодо України. Здається, якби Данте писав божественну комедію зараз, то він би виокремив спеціальне коло пекла для твітів Ілона. А що точно можна сказати, то це, що репутація Маска котиться на дно. Тож побажаємо бізнесмену подумати головою. А поки пишіть у коментарях, що ви думаєте про такі твіти Ілона та чи замішаний він у співпраці з Росією. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.